Привіт! Вітаю на своєму влозі. Сьогодні буде нестандартна тема. Зазвичай я тут говорю про духовність, про розвиток, про перехід в іншу мірність. Але сьогодні я буду робити обзор на фотоапарат, тому що я зрозуміла, що хобі є дуже важливою частиною нашого життя. І це те, що постійно допомагає нам бачити красу життя, відпочивати, переводити фокус уваги, коли наш мозок перестає боятися, тривожитися, накручувати собі якісь варіанти. А що? А вдруг? А наче так? Ось і хобі – це таке наше приємна допомога. Я все своє життя, всі свої хобі перевертала в бізнес. І то <laughs> так я втрачала свої хобі, і це не дуже було добре, тому що тільки я малювала, я починала там продавати малюнки і вже там думала про маркетинг, подачу, сайт, ринки, маркети. І так було завжди. Я з дитинства постійно відчувала тягу до фотоапаратів. Ще я була маленькою, і тато фотографував на плівку, і він з кладовки робив таку студію, і там ми проявляли фотки, плівки, і там ми друкували фотки. І мені було дуже важливо бути присутньою на цьому всьому процесі. І це був такий час мій з татом. Ми вдвох закривалися в цій підсобці, і там годину, дві, три не можна було виходити, ми там займалися фотками. І я дуже-дуже чекала, коли я виросту, і я також змогу фотографувати на плівку, і папа мені, може, дасть свій «Зеніт» і ФЕД фотоапарати. Але спочатку він мені не давав ними користуватися, тому що я можу зламати. А потім вже, коли я стала нормального віку, в 2004 році у мене з'явилася перша цифрова камера, і всі ці плівкові штучки вже мене не цікавили, і з тих часів камера була продовженням моєї руки. І я дуже класно ці фотографії зберігала, архівувала, і таким чином у мене є щоденник мого життя там, з 2004 року, і якщо я щось не пам'ятаю, там, як я виглядала, з ким я дружила, я завжди відкриваю архів, і у мене останні 20 років все задокументовано. І мій батько пішов, в сенсі помер.
А мама живе в Донецьку, і вона мені нещодавно пише: "Маш, тут фотоапарати папини, Зеніт і Фет. Я можу їх продати?" Я кажу: "Ні, ні в коєму разі, ні, будь ласка. Закінчиться війна, я приїду, їх заберу. Це мої камери, я все життя чекала, як я зможу на них фотографувати. От і зараз би я вже, звісно, фотографувала би. Ось. І так сталося, що в Україні я дуже багато ходила в походи на байдарках, і я брала з собою свою цифрову камеру, маленький у мене був Canon, я його втопила. Потім у мене була нормальна дзеркалка, і коли почався ковід, мене обікрали і камеру мою забрали. Але на той момент я вже активно фотографувала на iPhone, і тому я так до цього серйозно не віднеслася. І ось в Америці таке життя, тут постійно щось нове, треба вчити мову, шукати нові контакти, нову реалізацію. І ну, постійно потрібно було вчитися наново. І я зрозуміла, що мені потрібно хобі, що я фотографую дуже багато на телефон, ну ви знаєте, телефон тут і скріншоти, і фотки рахунків, і фотки там якоїсь шоколадки, і фотки там якоїсь технічної інформації. Я, звісно, намагалася все це сортувати, але це дуже важко. Я принципіально не користуюся різними iCloud, тому що якось мені потрібно були мої фотки там з подорожі в Перу. Я зайшла на iCloud, і він весь глючив, і я залишилась без моїх фоток, а мої фотки мені цікаві. Це мій капітал. <laughs> Мої фотки, я завжди з ними працювала, я продавала фотки на фотобанках. Все життя я працюю з фотками і з зображеннями. Ось тому я всі фотки просто зберігаю собі на Вінчестер. Ось. І, ну, а з айфона це не дуже легко, тому що я там хочу скинути фотки за останні 2 місяці і також скидаю якісь там скріншоти з Ютуба, з Телеграма, якусь важливу інформацію. Ну, коротше, я зрозуміла, що мені потрібна камера, тому що я живу в Штатах 4 роки, і я вже відвідала дуже-дуже багато міст, різні штати: Вермонт, Коннектикут, Нью-Йорк, Вашингтон, Орегон, Каліфорнія, Де я ще була? Массачусетс, мій улюблений. І круто було б це все зберігати. Я думаю, що я не буду все життя жити в Америці, а зараз я проживаю цікавий досвід, цікаве життя. І хочу сказати, що Америка дуже красива, і тут дуже естетично все. Тут немає якихось там, ну, навіть старі будинки тут виглядають дуже естетично. Я вже звикла до цієї краси. І круто було б, можливо, там видати колись книжку чи зробити фотовиставку з моїм життям в Штатах. Дуже красиво. Я почала шукати фотоапарат. Спочатку я хотіла купити якусь маленьку мильничку. Звісно, я думала придбати плівковий фотоапарат, щоб це не був черговий цифровий контент, а щоб це були фотографії. Але я, чесно кажучи, в моєму містечку навіть не знаю, де можна фотографії проявити плівку і потім ще просканувати. Ну, це прям важко тут. Але мені цікавила ця тема, вінтажні фотографії, оце все. І я довго-довго шукала різні, там зараз знов модний Canon і Fujifilm, і дивилася обзори. Але хотілося купити щось таке просте, недороге. І я обрала ось цю камеру. І ця камера просто ідеальна була на мій запит. Вона виглядала як плівкова вінтажна, але вона цифрова. Мені не потрібно паритися з плівкою. І що для мене важливо, тут нема екранчика. Тобто я йду на прогулянку, я насолоджуюся архітектурою, вулицею, і я фіксую це, і я не витрачаю увагу на контроль фоток, контроль результата, і я наче збираю такі діамантики, і потім, коли я там назбиралася у мене красивих фотографій, за тиждень-два я відкриваю цю скрабничку, я вже забула про ті картинки, ті почуття, і тут наново їх передивляюся. І мені це дуже подобається, тому що iPhone, він реально забрав у нас оці задоволення від очікування фотографії, очікування результата. Раніше ми з батьками їхали на відпочинок, фотографували все на плівку, і я так з таким трепетом бігла в цю студію, проявити ці фотографії, подивитися, що ж там було, і ти начебто фотографіями знов повертався у цю подорож. І я дуже кайфувала від цього. iPhone – неймовірна річ, яка дуже нам допомагає сьогодні. Ми в ньому працюємо, там вся пошта, всі рахунки. Це дуже класно, але оцей кайф від очікування фотографії ми втратили. І ця маленька штучка дуже мені допомогла. Вона коштує близько $60.
Хочу сказати, що фотографії не дуже якісні, але мені подобається цей шарм. Вони не просто пласкі, у них є свій стиль. Тут є спалах, але, чесно кажучи, я їм не користуюся. По-перше, це дуже сильно садить батарейку. По-друге, все ж таки, ця камера, вона більш націлена на фотографії на вулиці при гарному освітленні. Чесно скажу, вона ідеальна для подорожей. От хто зараз в еміграції, їздить по всьому світі, ви зараз проходите дуже цікавий, унікальний досвід свого життя, і дуже класно це все зберегти, ці фотографії. Я іноді фотографую в приміщенні, але потрібно розуміти, що потрібно дуже багато світла, щоб було в кімнаті. Ввечері я не фотографую. Найкращі фотографії, звісно, у мене вийшли з Гаваїв, <laughs> тому що мені здається, що це найкрасивіше місце у світі. Я була в 50 країнах, нічого красивіше Гаваїв я не бачила. І там, <laughs> мені здається, навіть якщо фотографувати там на сапог, на утюг, <laughs> на мочалку, <laughs> то фотки будуть красиві. Але потім, коли повернулася, я фотографувала і інші міста, також вони були дуже красиві. Що цінне для мене тут, це те, що я можу робити фотки в своєму стилі, незвичні. Я можу сюди заливати фільтр, з яким буде камера фотографувати. І всі фотографії будуть таким мого кольору. Я додала такий красивий вінтажний рожевий відтінок, і всі фотки однакові. Мені не потрібно їх обробляти потім. Тобто на айфоні мені хотілося, щоб мої фотографії там відрізнялися від інших, і я там якісь кольори додавала. Тут просто я зливаю з фотоапарата, і одразу вони вже такі романтичні. Тут є позаду екранчик. Ось тут написано, що я вже зробила 370 фотографій. Він показує. Сюди поміщається 500 фотографій. Мені здається, навіть більше, але краще не експериментувати. Після 500 фоток я зливаю на комп'ютер.
Чесно скажу, що він реагує на холод і жару, він може трошки швидше розряджатися, але це не проблема. Тут є такий, як називається, USB-C, да? Ось такий вход, і я без проблем, ну, я знаю, коли я йду гуляти, там годину-дві фотографую, я просто приходжу додому, ставлю його на зарядку. І якщо у вас вже сучасний iPhone з таким роз'ємом, то можна фотографії одразу на iPhone скидати. У мене ще ні, у мене iPhone трошки старий, і я через комп'ютер зливаю. Так. Ось він включається, виключається. Ось тут є такі on-off. І тут же включається спалах. Ось, вони є різних класних кольорів. Жовтий, блакитний. Зараз вони зробили Red Velvet, Blue Velvet, джинсовий, жовтий. Мені дуже подобається коричневий chestnut color, дуже красивий. Я фанатка цієї компанії. Вони називаються Samp Snap. Тобто ідея в тому, щоб коли ти їдеш в поход, кудись в гори, якусь подорож, ти не береш з собою якийсь там коштовний, великий, важкий фотоапарат, ти береш цю маленьку, легку штучку. Він реально дуже-дуже легкий, я його вішаю зазвичай на шию, і взагалі це дуже легко, отак от постійно я фотографую. Мені дуже подобається, як він виглядає, дуже стильно. Ідея, от реально, коли люди їдуть там відпочивати в наметах, кудись на природу, щоб не паритися з гаджетами, там, не брати телефон, а просто взяти таку маленьку штучку і не витрачати енергію на контроль фоток. Я постійно постила фотки з цього фотоапарата, постійно захоплювалася цим брендом, тому вони надали знижку моїм підписникам 5 баксів. Я хочу сказати, що коли я купувала, я шукала по всьому інтернету цю маленьку знижку, ну це небагато, але все одно приємно. І зараз знизу буде лінк також від мене на знижку на цей фотоапарат. Його, якщо вам не сподобаються фотки, впродовж 30 днів можна його повернути, камеру.
Хочу сказати, що їм треба наловчитися фотографувати, наче все просто, тут просто є одна <laughs> кнопка «зняти», але потрібно розуміти, що він любить світло і краще на вулиці ним знімати. Це таке от саме для подорожі, знаєте, якщо ви їдете кудись там в наметах, чи в ліс, чи на море, от на ньому класно саме зберігати ось такі подорожі. Тобто це не так, як ми фотографуємо кожного дня, там, о, прикольна шоколадка, о, прикольна свічка, о, прикольна там птичка. Він для цього не дуже класний. Він класний от саме, там, я дуже жалкую, що я його не купила, коли я подорожувала в Мексикою. Там було що фотографувати, всі ці піраміди, незвичайна архітектура, ну, нічого страшного. Сюди можна залити один фільтр. Наприклад, у мене був такий настрій, і я поїхала в Нью-Йорк, і всі фотографії у мене були тільки чорно-білі з Нью-Йорка. Я, ну, взагалі, Нью-Йорк я бачу чорно-білим. Йому дуже йде чорно-біле. А потім я йшла на природу, ми їхали в trip по серіалу Gilmore Girls, там, подорожувала по містах, де наче відбувалися події, насправді ні. Але я зробила такий фільтр осінній, помаранчево-жовтий, і всі фотографії були ось такі помаранчево-жовті, дуже красиві. Мені здається, це ідеальний подарунок дитині, коли хочеться, щоб вона починала помічати красу світу. Незвичайні дерева, дома. От знаєте, для мене це таке не просто фотоапарат, а як штука працювати з фокусом уваги. І мені б, ну, якщо б у мене була дитина, мені б було б прикольно дивитися на кадри, які створює дитина, на що вона звертає увагу. Тому що він такий легкий, не важкий, не дуже дорогий. І якщо, наприклад, ви їдете кудись з дитиною, то круто було б саме як вона бачить цей світ. А фільтри, кольори тут є стандартні, які можна скачати на сайті, там є якийсь чорно-білий, вінтажний, а можна самому настраювати. Мені, звісно, цікаво самій настраювати. У мене простіша версія, але зараз вони вже випустили більш прогресивну версію, яку я також собі хочу, можливо, пізніше придбаю. По-перше, нова версія, він такий чорний, більш схожий на папин Зенит. Тут 8 мегапікселів, там 16.
Там можна закинути декілька фільтрів і переключати їх. Можна і вінтажний, і простий, там і червоний фільтр, і рожевий, і чорно-білий. І ще тут є така штучка знизу. Тут можна вставляти, виставляти картку пам'яті, на якій я фотографую. І тут можна виставляти дату, коли зроблені фотки. Ну, це просто для архіву, вам комп'ютер буде показувати, коли фотки зроблені. Ось, і тут не дуже зручно, мені не дуже подобається, тому що потрібна отвертка, щоб відкрити, а на новій версії вже там воно так просто відщолкується легко. Ну, таке. Ось. І це новий, вони тільки зараз випустили нову модель. Ще у них є відеокамера, така як стара. Ну, але вже мені це не цікаво. Мені цікаво просто дерево, будинок, ресторан, океан, максимально прості фотографії. Ось, так що, і ще круто, знаєте, якщо, наприклад, ви мама і у вас є дитина, і ви разом їдете в подорож, наприклад, у мами рожевий фотоапарат, а у дитини жовтий. І ви кожен, знаєте, така фототім, і знімаєте кожен свою історію, а потім, коли там повернулися домой, ви звіряєте, хто як бачить місто. У мене був хлопець, ми дуже багато разом фотографували раніше. Ми коли подорожували, ми постійно дивувалися, що ми бачимо абсолютно різні місця, абсолютно по-різному місту, абсолютно по-різному бачимо світ і подорожі, і ми були в шоці, що от у нього там 500 фотографій, у мене 500 фотографій, і це наче окремі подорожі. Ось, і це, ну, звісно, з хлопцем також класно можна. Якщо ви не в Штатах, то класно зараз вже замовляти цю камеру і подарувати на Новий рік таку штучку, поки вона там дійде. І коли я щось відправляю в Європу, в Україну, воно йде реально біля місяця. Ось. Тому така приємна іграшка, легка, але для мене це концентрація, творчість, і ця камера завжди фокусує мене в моменті. Ну, тобто це не просто іграшка, це не просто фотоапарат. Для мене це от як хобі і момент, коли Я фіксуюся в моменті, бачу красу місця. Я взагалі дуже люблю цю книжку Айн Ренд «Джерело», як красиво там розказується про архітектуру, про будинки. І от коли я гуляю місцем з цією камерою, я бачу саме красоту, унікальність міста. І чесно скажу, я от в цьому місті, де ми живемо 2 роки, а з камерою місце стало наче іншим. Я вже знаю, о, прикольно, ці храми я ще не фотографувала, а оці там старовинні здання. Ну, тобто це такий інструмент познання світу, познання міста. Ну, і що вже казати, коли я їду у Нью-Йорк, там взагалі палець <laughs> приклеєний. Але, чесно кажучи, у Нью-Йорці мені дуже подобається фотографувати саме людей, тому що там дуже багато людей, вони всі різні, і мені дуже подобається, от, знаєте, зробити знимки саме, коли перехід, і там <laughs> тисяча людей переходить вулицю, чи там тисяча людей стоїть в кав'ярні за чергою. Ось. Так що дуже хотіла поділитися цією ігрушкою і дуже рада, що я можу надати знижку на цю приємну іграшку. Все. Дякую всім, хто подивився це відео. Поставте лайк мені і напишіть в коментарях, якщо у вас, можливо, вже є ця камера, але, можливо, ви її замовили після мого обзору. Все, пока.